Уже, уже просрочено.
Просрочений?
Так. Привіт вашому відповідальному. Він должен був перезарядитися.
Казав, що ну, давайте ми.
двадцять третій рік,
двадцять третє. Угу, скільки? Рік вже просрочений, так?
четвертий. То вже почти півроку. Це порушення, за що будемо, ну, вжиті заходи безпосередньо особи, до особи, яка відповідає за дані питання по е, зазначеним храмам.
Це храм святого Володимира Великого в Кропивницькому. Інспектор пожежного нагляду звертає увагу на термін придатності вогнегасників. Каже, їх кількість залежить від площі. Тут на шістдесят квадратних метрів трьох вогнегасників достатньо. В одного з них закінчився термін придатності.
Раз в рік підлягає технічному пересвідченню організаціям або особами, які отримали відповідну ліцензію для пересвідчення працездатності.
Настоятель храму Йосип Дрекало каже, мають відповідального за пожежну безпеку. Під час обстеження його не було у храмі.
Вона пройшла курс навчання, вона має посвідчення, вона несе відповідальність все, що є в храмі, на території храму. Все буде зроблено до початку святкування Різдва Христового.
Інспектор звертає увагу на розміщення свічників.
Свічники, відстань від горючих основ, конструкцій. Ну, тут, в принципі, вони всі стоять не, не біля горючих конструкцій, біля, ну так, більш-менш підходить до вимог.
У храмі є один вихід, він не захаращений. Двері мають відкриватись у напрямку виходу з будівлі, сказав інспектор.
Тут вони відчиняються в напрямку евакуації. На шляхах евакуації не повинно бути доріжок, коврів, ряднинок. Ширина евакуаційного виходу в світу повинна бути не менша, ніж нуль цілих вісім десятих метра, висотою два. Це нормативний розрахунок, якщо будуть більші, то це допускається менше, це вже не рахується евакуаційним виходом.
Зі слів інспектора, в храмі Володимира Великого цих вимог дотримуються. У випадку повітряної тривоги віряни можуть пройти в укриття в сусідній будівлі менш ніж за п'ятдесят метрів, розповів настоятель.
В нашому храмі є таке положення, що кожен парафіян, коли чує повітряну тривогу, він повинен зробити вибір сам. Хтось залишає храм, хтось залишається, служба продовжується, а вибір залишається за кожною людиною. Різдвяні богослужіння почнуться вже з вівторка. Їх тривалість обозначена певним церковним колом богослужінь. Тому я думаю, що найбільше людей буде на саме свято, це двадцять п'ятого. Богослужіння у нас почнеться о восьмій годині ранку.
За порушення правил пожежної безпеки передбачена відповідальність.
На посадових осіб від три тисячі чотириста гривень, на громадян від тисячі сімсот. Передбачається накладання адміністративного стягнення або ж е, за незначні порушення, там є при розгляді комісії, там може бути винесено там попередження.
Перед Різдвом обстежать усі двісті п'ятдесят три храми області, сказала речниця служби з надзвичайних ситуацій в області Оксана Король.
Для вірян, які приходять у храм, то треба тримати безпечну відстань один від одного, це один метр, для того, щоб вогонь від свічки не перекинувся На хустку чи на волосся. Також не можна дозволяти запалювати свічки дітям і ходити дітям зі свічками по храму. І у випадку повітряної тривоги необхідно покинути територію храму і перейти до найближчого укриття.
Зі слів речниці, обстежуватимуть храми до тридцятого грудня. Після цього назвуть, які порушення знайшли. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.